Доме, который разбомбили мародеры, вон ломики, дверь сняли с петель,
Це відео зняла жителька будинку на вулиці Гурова, куди 4 місяці тому влучила ракета армії РФ. Жінка показує вирвані грабіжниками двері та інструменти, які вони залишили.
вон сняли печку, поснимали все смесители, телевизор вынесли. Ну просто твари.
Крадії, ну, бачать, що будівля, залишена мешканцями. І зверху через дах, через зруйновану частину залазять. Було вскрито 6 квартир, 4 у першому під'їзді, 2 у другому. Вони виймали двері з металевою цією конструкцією зі стін.
Про те, що розграбовують квартири сусідів, Олександра дізналася зі спільного чату мешканців будинку. Розповідає, зараз багатоповерхівка відрізана від комунікацій, у ній ніхто не живе. Аби зупинити крадіжки, мешканці заварили входи на горище та у підвал, каже жінка.
Ми безхатченки, люди, які прожили по 20, по 30 років в цій будівлі. Воно все зруйновано, і ті залишки, що там є, їх далі трощать, виносять.
А як ви Два під'їзди у будинку непридатні для проживання, тож їх демонтують. Два інших планують відновити, каже заступник голови райвиконкому Павло Гевель. За програмою «Безпечне місто», додає посадовець, тут хочуть встановити камери спостереження.
Приходили троє мешканців району, тому ці питання були розглянуті вчора на нараді в міському виконкомі, і ми сьогодні вже вивчаємо можливість, технічну можливість встановлення і контролю за цим будинком.
Наразі троє мешканців будинку звернулись до правоохоронців, розповідає речниця поліції Криворізького району Ангеліна Крадожон.
До поліції звернулись громадяни, квартири чиї було зруйновано в результаті ворожої атаки за фактом крадіжки з їх помешкання. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до вказаного злочину.
Поліція відкрила кримінальне провадження, додає Ангеліна Крадожон. За вчинення крадіжки в умовах воєнного стану зловмисникам загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.